Серед переможців літньої хвилі проєкт Urban Green Garden. Це освітній простір для дітей на території міського саду, який розташований на даху інноваційного центру «Промприлад Реновація» у центрі Франківська. Один із авторів ідеї Михайло Веклин розповідає, проєкт пропагує міське фермерство, збір та переробку органічних відходів. Самотужки минулоріч тут вже облаштували територію для садівництва. За грантові гроші планують розширити її площу удвічі, а також закупити усе необхідне для цього. На реалізацію проєкту команда отримала майже двадцять тисяч гривень.
Дати їм можливість на цьому просторі не тільки доглядати за рослинами, а ще й вчитися. Це будуть посадкові місця для десять, чотирнадцять чотирнадцять дітей. Комфортний простір, де вони можуть і займатися і мистецтвом, тобто малювати, це будуть спеціальні облаштовані місця, вчитися, отримувати нові знання і обмінюватися досвідом. Ідея з'явилася давно, я був в Берліні і бачив, як це відбувається в світі, надихався цими прикладами, захотілося зробити щось таке в Івано-Франківську.
Отримала грантову підтримку також і швейна школа «Клаптик». На її базі організують п'ятиденний табір для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тут їх навчатимуть кравецькій майстерності. На реалізацію цього проєкту виділять майже одинадцять тисяч гривень.
Ми додали ще трошечки курсу з фінансової грамотності, тому що діти, в основному підлітки, вони будуть іти в доросле життя, і їм потрібно розуміти, що саме власне те життя їм може дати та кравецька справа і чим вони можуть заробляти собі. От, і також ми підсилимо трошечки тему екології, тому що в першу чергу ми акцентуємо, що можна навчитися на тому, що вже було у вжитку на якихось речах, а вже потім, коли є якісь конкретні хороші навички і вміння, то можна буде вже купувати якусь дорожчу тканину.
Серед переможців і проєкт «Пантоніма для дітей». На розвиток цього виду мистецтва в Івано-Франківську команда отримає також майже двадцять тисяч гривень. За ці гроші, каже координатор проєкту Андрій Кирильчук, для дітей проводитимуть безкоштовні заняття з пантоніми на території Палацу Потоцьких. Зокрема, їх навчатимуть, як правильно накладати грим та показувати стилізовані рухи.
Пантоміма не є таке дешеве заняття. Якщо ми хочемо робити основи гриму, це ми беремо найкращий грим. Це Кріолан, це Махрон, це хороші виробники, тому що це шкіра, це безпосередньо робота з дітьми. І е, тому е, левова частка йде якраз на е, придбання цього гриму, те, що ми самостійно не можемо зробити.
За перемогу у літній хвилі змагалося усього тринадцять команд. Координаторка грантової програми Христина Магас розповідає, тематичними спрямуваннями цьогорічних проєктів було сучасне мистецтво, прогресивна освіта, екологія, енергоефективність, а також облаштування міського простору.
І з тринадцяти заявок у другий тур пройшло вісім, сім з яких було підтримано. Дві з яких підтримано частково, але це дало змогу підтримати більше проєктів і е, дати змогу місту розвиватися в різних напрямках. Важливим е, теж таким фактом є те, що на літню хвилю подалося дуже багато мистецьких проєктів. Чи Це причина літо, чи це причина того, що насправді зараз для мистецтва є нелегкий період і потрібна підтримка, ми не знаємо, але дуже радіємо з того, що матимемо багато подій.
За словами Христини Магас, проєкти реалізовуватимуть в Івано-Франківську протягом наступних трьох місяців. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.